На українські міста. У Ніжині Чернігівської області російські дрони скинули вибухівку із безпілотника прямо на потік автівок, що їхали вулицями міста, повідомив міський голова Олександр Кодола і зазначив, що ворогом були скинуті невідомі вибухові речовини. За його словами, раніше загарбники не застосовували таких ударів. Нині спеціалісти встановлюють тип вибухових речовин. На щастя, у цьому випадку обійшлося без жертв та поранених. Кодола каже, що жоден автомобіль під час цієї атаки не постраждав. Але нагадаю, що тиждень тому російські війська здійснили наймасованішу атаку дронами на Ніжин за увесь час повномасштабної війни.
Зараз будемо в цьому розбиратися. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 роки, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, як можна проаналізувати цю атаку на Ніжин? І, зокрема, якщо можемо зараз з вами говорити, і принаймні за вашими припущеннями, що це могли бути за невідомі речовини, які росіяни скидають, я так розумію, із безпілотників?
Ну, спочатку треба зрозуміти роль і місце Чернігова, рідного мені Ніжина, от цієї області в планах ворога. Ми знаємо, що стратегічно це другого рівня якби їх завдання. Тобто перша стратегія – це чотири області, про які говорилося, незаконно включені в Конституцію російську, а другого рівня виправдовують захоплення наших територій, це формування так званих санітарних буферних зон. І це відбувається ще більше року тому. Починали з Харківщини, потім була Сумщина, якби включалася ім'я, але заявлялось представниками керівництва політичного російського, що і входить Чернігівщина. Це в принципі. Але за останні місяці активізувались дії тут. Ми знаємо, що на Сумщині, скажімо, провели наші сили оборони контратаки, частину звільнили сел на західному фланзі лінії зіткнення. Йде бойові дії на Харківщині, і тепер от намагаються підключити, на жаль, Чернігівщину. І, бачите, рекордний буквально тиждень тому був удар по місту Ніжину. І в зв'язку з цим, а тепер уже на тактичному рівні, що і як відбувається. Тобто ворог удосконалює засоби, в даному випадку це безпілотні ударні апарати, баражуючі боєприпаси при нанесенні такого роду ударів, причому йде удосконалення використовуються так звані безпілотні матки, тобто той, який несе більш малі засоби, які чи просто якби в якості там бомб малих і так далі, і йде застосування. І тут, а тепер безпосередньо, а яка ж бойова частина, тобто з того, що ми можемо побачити, вона невеликої потужності, але достатньо для того, щоб вразити людину, вразити автомобіль.
Угу.
І під час руху цього автомобіля ми бачимо, що це було декілька, так сказати, намагання застосування цих, тобто вони можуть бути як моноблоки, так можуть бути скидати такі невеликі елементи касетної зброї. Крім того, теж варіанти, вони можуть скидуватися і роблять, значить, вибухові пристрої, які не підриваються зразу, після того, як після падіння. І в цьому є небезпека, тому що люди намагаються розібратися, з'ясувати, наскільки це небезпечно, і під цей час вони можуть вибухувати.
Угу.
Крім того, вже третій варіант, який може і застосовують вони на лінії зіткнення, але ж ми розуміємо, з них ніщо їх не зупиняє, ні міжнародні правила ведення війни, і підходи відповідно застосовуються, і слабкого роду дії хімічні речовини і на лінії зіткнення, і можуть застосовуватися і тут. Тобто це більше, якщо по цивільному населенню ці населених пунктах для, скажімо, морально-психологічного, скажімо, тиску на громадян, на мешканців, на населених пунктів.
Угу.
Як відомо, це відбулося недавно. Фахівці вибухотехніки вивчають безпосередньо як засоби, які скидають такого роду ворожі нові, якби тут в застосуванні засоби, для того, щоб з'ясувати конкретно, яка дія цих засобів, а також вивчаються з точки зору боротьби протиповітряної оборони, яким чином діяти по цим так званим носіям, маткам, щоб протидіяти новим засобам нападу.
Угу. Пане Ігоре, можна уточнення, а як визначаються безпосередньо ці координати, куди скидати такі вибухівки? Бо ми бачимо на відео, що фактично вони полюють за автівками і за цивільним населенням. Ці безпілотники, вони якось керуються, зокрема, чи ні? Чи це просто задані заздалегідь певні координати, куди саме має скинутися ця бомба?
Ну, дивіться, якщо такими носіями, чи можуть застосовуватися FPV-дрони, FPV – це First person view, тобто оператор, який перший бачить цілі, який її наводить.
Угу.
І тому ми бачимо рух автівки, і ну, відхилення має місце, тому що ж це ж не наведення ці пристрої цього, немає такої системи на такому маленькому засобі ворожому, але все рівно під час руху декілька скидів такого роду були і підривів ми спостерігали.
Угу. Угу.
Тобто, безумовно, вони наводяться, якщо оператор бачить і скидає, і це не нове по прифронтових, скажімо, населених пунктах, містах, це досить розповсюдження. Інша справа, що до Чернігівщини у них не вистачало якби сил, засобів, тому що для них були пріоритетні інші, і з точки зору оцих санітарних зон, первинна Харківщина, Сумщина, но була названа Чернігівщина, але тепер вони намагаються, ну, реалізувати такого роду підходи і плани, на жаль.
Угу. Пане Ігоре, чи є ризики того, що РФ зараз на такому випадку, який ми побачили, по факту тестує нову тактику і буде далі більш масштабніше застосовувати подібні бомби, які вона буде вибухівки, точніше, скидати із цих самих безпілотників?
Тут, ну, треба розібратися, я ще раз на цьому наголошую, можливо, там не стільки нові засоби застосовуються, а скільки нові регіони, де вони це застосовують.
Ага. Угу.
Вот. Ну і тепер, якщо з'являється більше, а ми бачимо, що виробництво у них там набирає оберти і по безпілотним апаратам, хоча планують вони довести до 1000 безпілотних апаратів вироблення, і це означає і застосування, і останніх нальотів вони піднімаються по кількості дронів біля 800 і більше, так, і додається для більшої ефективності, застосують до півсотні ракет різного типу, тобто от таке комплексування, системне застосування засобів повітряного нападу для підвищення ефективності.
Угу.
Тому, якщо буде більше, якщо за ціль будуть, щоб наносити враження на об'єкти на території Чернігівщини, то, на жаль, такі інструментарії є, і нам треба думати, вирішувати протидію в двох напрямках, тобто бити по тому, відкіля все це злітає, чи там де виробляється, зберігається і так далі.
Угу.
От супередження більш ефективне, але для цього потрібен інструментарій не тільки дрони, а і ракети, про які багато що говориться, відбувається масштабування. І, по-друге, це засоби протиповітряної оборони. Ну і на рівні, ми знаємо, ініціативи в травні було уряду, щоб формувати мобільні групи на базі територіальних громад. Але ким формувати, питання у цьому, тобто громадянам, які не підлягають мобілізації. Таких не дуже багато є, їх треба навчити, їм треба надати засоби і так далі.
Угу.
Так чи інакше, це підхід пов'язаний з тим, щоб формувати місцеву протиповітряну оборону в боротьбі, в тому числі з такими засобами, про які сьогодні у нас з вами йде розмова.
Зрозуміло. Почули вас, пане Ігоре. Дякую вам за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на зв'язку.